Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Початок осені, перше вересня. Для багатьох свято, для багатьох ностальгія, для багатьох е, просто осінь. Е, просто новий, е, нова пора року, зміна пора року, нові очікування. А я хочу вам показати відео, яке я дуже полюбила. Я бачу, що ви теж полюбили. Я дуже вдячна вам, що ви пишете мені відгуки, що ви пишете свої пропозиції, що ви пишете, що вам сподобалося, як би ви бачили це, і що це надихає вас також зробити якісь пропланування чи перепланування у ваших задумах, особливо на осінь, адже та скоро, скоро вже ми будемо отримувати наші нові красуні, висаджувати їх і прикрашати нашу рідну Україну, яка буде квітнути попри все. І я хочу продовжити примірювання, так, і пропозиції, моє бачення, як поєднати сорти, конкретний сорт з якимись іншими, які в мене ростуть і квітнуть. Була спека, дуже-дуже неймовірна спека, ну, два тижні повних, і навіть там з хвостиком, і одна грозова лише злива пройшла. От тому не всі троянди, на жаль, я можу показати, і не хочу чекати, як там буде далі, чи відновляться, чи ні, а поки користуюсь моментом, поки є. Взяла я красуню Blackberry Nip, це є чайно-гібридна, у такого досить насиченого рожевого, але такої з яскравіших, схожа, схожа барва до Domaine Dittiere, до Big Purple. Я, може, прикладу і покажу, як саме вона перегукується з ними, але не та сама барва, трішечки інша. І от я почну її приміряти до красуні Клементини. Чому? Тому що вона в мене росте та, поруч, фактично, ну, не так дуже поруч, відстань між ними десь півтора метри, ну, не півтора, трішки менше, але точно більше, ніж метр. Але мені з тераси видно ці дві красуні, вони зараз квітнуть. Клементина квітне дуже гарно, а Blackberry Nip квітне, ну, менше на ній квітів, хоч це і це, обидві вони чайно-гібридні, але Клементина виявилася витривалішою. І мені дуже гармонійно поєднуються вони ось одна на фоні іншої. І я вирішила так і почати з того, і розказати, що, як на мене, це якраз отакого плану буде найвдаліше поєднання для Blackberry Nip і для квітів такої барви. Хочу зазначити, що тут рожевий Клементини, він світлий, але з нюансами. Він не є однорідний, і це теж якраз відіграє роль в тому, що я вибрала і показую, що це, як на мене, найвдаліше поєднання. Чому? Оці квіточки, які ви зараз бачите, то вони вже давніше квітнуть, вони вже так ніби висвітлилися, вони не вигоріли, вони просто однорідно висвітлюються. Але є такі квіточки, які тільки починають розкриватись, бачите, вони помітно темніші.
Ось як виглядає та, що вже зовсім відквітла. А ось як виглядає та, що ще квітне. Ну, якщо її добре потрусити, вона облетить. Але я не буду цього робити. Хочу просто продемонструвати, як на одному кущеві може бути різна насиченість рожевого кольору. І ось саме через оцю різну насиченість рожевого кольору, ніби як здалеку це є досить ніжно, тендітно рожевий, але ж насправді, бачите, різні відтінки. Саме тому отакий темно-рожево-малиновий, та, все ж таки не буряковість. Все-таки, якщо навіть говорити, то він йде в рожеву малиновість. Він дуже гарно поєднується з таким кущем. Цей кущ такого плану, мається на увазі сорт такого плану, як Климентина, такої барви, як Климентина, яка має неоднорідний рожевий сама по собі, він розбавить і, ну, трішечки так то зробить такий ніжніший, тепліший, можливо, акцент в квітнику завдяки такому поєднанню. Ось отака, отак, отак мені приглянулася така ідея. І так я не планувала їх висаджувати, щоб от так скомбінувати, але так, так вийшло, що так воно зараз є. І ось, може, затіню трішечки, покажу, як в затінку вони поєднуються. Ось хотіла показати, як виглядає Big Purple. Big Purple справа, Blackberry Nip зліва. Ніби якщо отак згадувати, то досить схожі кольори. Але якщо прикласти, то видно, видно різницю. Світліший Big Purple, помітно. І він не набуває такої глибини, не набуває все ж таки. А ось вам і Domaine Dittiere, прошу, справа. Ну, видно, що квітка набагато густіша, набитіша, більша, всередині незлічена кількість пелюсток. А по кольору дуже-дуже схожі, дуже-дуже схожі. Ось такі вони два красені. Пахучі ж два, та. Blackberry Nip дуже запашна, дуже-дуже запашна. І поки що вона мені не наростила. Оце таки Domaine Dittiere цього року мене просто вразив своїм приростом. Blackberry Nip поки що не так наростає щедро. Тепер я буду на неї. Так, Blackberry Nip, коли ти мені наростиш гарний щедрий кущик. Але пахучі обо, обоє, обидва сорти дуже. І якщо говорити про варіант з клементиною, то саме якраз ще є така барва, як параде, парад, parade, parade. Вона теж підходить, бо вона, вона теж не однорідно рожева. Вона в центрі, вона більш насичено рожева, але, звісно, інша барва, ніж клементини. А зовнішні пелюстки і навіть ближче до краю пелюсток, до бітка, вони є помітно світліші. Тому це теж, як на мене, дуже цікавий, вдалий такий варіант. Ось тут дещо підпсуті квітки, може я їх... Ось, дуже гарний варіант, правда? І це є хоч і контрастне, але воно дуже таке, ну, ніжне, ніжне, гарне, гармонійне поєднання.
Ну і приклад ніжно-рожевості на основі Morden Centennial, канадійка, маленька поки що, але в неї дуже цікавий ніжний колір. Він, от в мене ж є канадійки, Джон Кебо, Джон Девіс, але оця відрізняється, теж має іншу рожевинку, інший відтінок рожевого. Цікава, цікава і гарне теж таке перехід такий гарний, не такий разюче контрастний, але звісно, що видно, що це контрастний. І виділятиметься кожна квітка, кожний кущ. А ось оце я захотіла вам показати на основі, чи то на прикладі, точніше, Purple Emperor. Purple Emperor зараз вона захмарилася, і вона має, бачите, яку оксамитовість, таку прямо таку насиченість, насиченість. Зовнішні пелюстки видно помітно світліші, а середина насичена. А от Blackberry Nip, вона на її фоні, ну, звісно, так навряд чи сплануєш посадку куща. Хоча, хоча, якщо не дотриматися якихось там рекомендованих відстаней, можна зробити так, що вони переплетуться. Та? І от ці квіти, от якраз Purple Emperor ніби як відсвічує і дає, додає такої м, оксамитовості Blackberry Nip. Бо якщо вона сама на кущеві Blackberry Nip, вона не так виглядає. А от дати їй сусідки таку пурпурність, от вона так цікаво заграє чи виграє, починає вигравати по-іншому ця барва. Ну, якщо треба створити вау-ефект такого кольору, якщо ви полюбляєте цей колір, це прекрасне буде доповнення. Twilight Zone, Purple Emperor, Blackberry Nip, вони просто ідеально створюють вам такий насичений куток. Цей колір, він мінливий, він може дійсно, от, залежно від погодних умов, від часу доби, він може ставати дуже-дуже насиченим, і це просто буде неймовірний куток з такими сортами, якщо ви засадите. Такий масив зробити, або навіть не, не дуже аж масив, але кілька кущів в такій палітрі, в такій барві. Ще вам хочу показати е, на прикладі П'єра де Ронсара, на прикладі Eden Rose, як вони могли би поєднатися, якщо би ви, наприклад, теж знайшли кольорову таку палітру схожу. Що я можу назвати? Це Малібу, точно має досить схожу. Ну, пашміна, але пашміна по типу куща дещо ж інша буде, ніж Blackberry Nip. Що ще підкажіть? Дольче Віта, мені так здається, якщо я правильно пригадую. Щось іще є, більше і більше є схожої такої палітри, що саме? Тобто біло-кремові пелюстки більш до зовнішньої сторони, і центральна така частинка, серединка, рожевіша, але ніжно-рожева. І от, як оце, знову ж таки, ніжно-рожевість, яка поєднується з кремовістю, з такою маслянистістю, поєднується з насиченішою рожево-малиновою барвою. Ну і, наприклад, як я говорила про Eden Rose, я згадувала її, от згадала ж Liolà, теж, це теж представниця такої барви, основно ніби як колір пелюстки все ж таки основний білий, біло-кремовий, не чисто білий, але є жовті пиляки, і жовта підсвітка зсередини, і рожевуватість, чітка, чітка рожевуватість, е, якби, ну, обідочка такого пелюсток, і це теж виглядає саме з тої серії, до чого б то поєднати, ось зробити таку контрастне, контрастну композицію. Ну, та Liolà, Liolà, якщо, звісно, кущем дивитись, то Liolà перевищить, перевершить Blackberry Nip півтора рази легко, легко, в ширину. Висоту то ні, Blackberry Nip буде вище, а в ширину то та. Liolà візьме, візьме добряче своє, це точно. Але от по кольору, от, і, до речі, давайте ще поговоримо про форму пелюсток. Бачите? Blackberry Nip, вона теж не є якась така просто по колу викладена. Вона з якимись завитками, заокругленнями. Та? І в Ліоли, звісно, теж вона має таку цікаву форму пелюсток. Тому якщо відштовхуватися з цієї точки зору, то це виглядає дуже гарно. І ось якщо брати зовсім контрасти, біле, білий, так, це теж може бути. І це теж, в залежності, яка мета, це справить ефект. Це буде дуже яскрава крапка, і однозначно ці два, якщо... А якщо висадити групове, таке поєднати темні такі кольори з світлими, з білими, білокремовими, це теж справить ефект свій, та? Але от саме те, що я показала на прикладі Eden Rose, там буде плавніший перехід, ніжніший перехід, такий стриманіший перехід. Так само Wollerton Old Hall, там є не так чисто виражений білий, як біло-кремовий, біло такий легко-легко, абрикосовий. І там теж не буде такий різкий перехід. Але знову ж таки, знаєте, хто що любить, яка мета, можна теж розглядати такий варіант. Ну і якщо хочете дуже контраст, теж ось прекрасно, прекрасно буде контрастувати. І обидві будуть виділятися. Я впевнена, що не загубиться ні та, ні та. Обидві будуть виділятися. Blackberry Nip прекрасно перегукується з серединкою рожевою Eyes for You, і дуже це гарно, ефектно виглядає. Eyes for You, враховуючи, що вона зараз піна морська, та дуже, я думаю, гарно справить такий, ну, ефект для піни морської, для красуні Blackberry Nip, яку можна вважати Афродитою, яка виходить з цієї морської піни. Цікава, цікава, я думаю, така комбінація вийшла би. Wollerton Old Hall я вже вам демонструвала на прикладі англійок, остинок. І це якраз теж вдалий варіант Blackberry Nip, адже вона якраз досить схожа палітра до тих остинок, які я демонструвала. Munstead Wood, не знаю, що там ще Шекспір було, Фальстаф. І ось вам варіант, як буде, наприклад, з кольором. Бо якщо поєднати кущі, то щоб побачити це поєднання, все ж таки Wollerton Old Hall або дуже низько треба обрізати, Бо вона випускає добрячі такі пагони, он мені на осінь випустила вже вищі мене ростом. Або якось її так скручувати, закручувати бубликами, батогами, ну не батогами, арками, напіварками, щоб можна було якби ці квіти одну, ну, одну біля одної бачити, ці кольори, і бачити, спостерігати за цим поєднанням. Ще я б сказала, що мені приглянувся варіант з Беатріс. Чому? Тому що Беатріс теж сама по собі не є однорідною квіткою. Вона теж починає з насичено жовтуватого, хоча в той час, коли насичено жовтуватий, він все ж таки при краю пелюсток, він помітно світліший, а коли він квітне, не знаю, чи витримається квітка, як я її почну шарпати, може я оцю візьму, а коли він уже трішечки побуде на кущеві, то він стає помітно, ну, таким маслянистішим та кремовішим. І це теж, як на мене, гарно додає поєднання, не такий різкий перехід. Звісно, це контрастне поєднання, це не, ну, не таке однорідне, та, просто палітра насичується, це з контрастних, але воно не таке, ну, різке, можна сказати. А ось на основі сорту Лампіон можна продемонструвати, як жовтенький поєднується з рожевим, навіть з таким насиченим рожевим. Адже сам по собі лампіон, вона не є чисто жовта, вона не є чисто кремова, вона, хоч навіть і починає жовт, ну, більш жовтою та, квітнути, от тут чисто практично жовта квітка. Але потім вона набуває рожевуватості, рум'янцевості, і оця рум'янцевість, вона забезпечить якраз таке поєднання з таким сортом, як Blackberry Nip. Дуже цікаво виглядає, досить цікаво виглядає. І ось знову ж Акрополіс, знову пропоную вам, показ-, показую, як непогано виглядає, як на мене. Теж це, звісно, не є, наприклад, палітра, яка йде від насиченого до, там, від світлішого до насиченішого. Ні, звісно, що Blackberry Nip іде трішки іншої барви, але загалом, як на мене, вони гарно поєднуються. А ще чому гарно поєднуються? Бо тут теж зеленкуватість, зеленкувату кремовість, і вона теж, мені здається, гармоніює з оцією малиновістю, рожевістю Blackberry Nip. І от мені, я вже навіть думаю, може то мені розбавити мокаросу не зеленкуватістю, а якоюсь отакою веселішою барвою, веселішою барвою, як Blackberry Nip. Дуже мені це гарно зараз виглядає. Я от ходила, приміряла, і мені сподобалось, ви знаєте, я навіть вже не знаю, куди мені рухатись правильно. Я трішки переживаю, чи не, не заблякне, чи не стане дуже блідою. Блек, Мокароса на фоні Blackberry Nip, якщо б я посадила, наприклад, кущ біля мокароси, отакого, такої барви, я щось не знаю загально, як чи не стане він надто блідим. Хоча думаю, що ні, адже мокароса вона теж М, кручуся, якісь то квіточки ще, може, інші спробувати. Хоча ні, тут була найнасиченіша м, квітка. І мені так видається, що та, вона ж теж показує таку рожевуватість, рум'янець такий. І я так припускаю, що вони би гарно між собою згармоніювали. Тим більше тут є такі жовта, ніби підсвіточка дещо. Ось як вам такий варіант з такою кавовістю, але не такою дуже прохолодною кавовістю, не мента, не амнезія, а саме от така мукароза або коколоко, які мають лавандову рожеватість якусь таку. Буду чекати, як вам так виглядає, відгуки ваші. І ще один приклад. На одному з відео я показувала Олівію Роуз і Інес Састер або Колібрі Фар Фестивал, а тепер трішечки інше. Тобто, якщо вам потрібно, ви дуже хочете, вас зацікавила якась пістрявість, але вам забагато саме пістрявості, ось теж гарний варіант, якщо ви полюбляєте темніше зробити. Розбавити ту пістрявість, і прекрасно вони комбінуються по кольору, оці темні кольори гарно поєднуються, пістрявість буде трішки розбавлена, ну і це буде, буде дійсно як ніби перехід от одного кольору в інший. Гарно виглядатиме таке поєднання, гармонійно. Ну і Олівія Роуз, звісно, Олівія Роуз, я думаю, що оця ніжність, біленька, світлесенька рожевуватість, вона підійде до дуже багатьох сортів. Я спробую це продемонструвати, якщо в мене лишиться після тих всіх обіцяних гро... гроз, гроз, правда, відмінок правильно я вжила. Ось отака краса. Ну це буде дуже ніжно, ніжно-контрастно, ніжно-ефектно, гарно. Такий вогонь і лід. <laughs> Дуже цікаво, гарно, як на мене. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші відгуки, які би ще сорти, наприклад, ви сюди бачили. От, і яку би, який би колір ви сюди би ще додали, так, до чого би ви приклали, поєднали Blackberry Nip. Всім до наступних відео і па-па!